Попісочив деталі. Ну, по крилу зрозуміло, тут були отвори для кріплення багажника, які я зашпакльовував. Це все треба гарненько заварити, тому що, ну, ця шпаклівка нікуди не годиться. Гарненько заварити, нормально його виготовити, пообрізати те, що не потрібно. Це якісь ребра жорсткості, вони не потрібні. А от по баку це трындець. Уявіть, це все було зашпакльоване. Тут шпаклівка, тут шпаклівка. Я коли його віддавав на ремонт, мені мали його вирівняти. Ну, ось так хлопці його і вирівняли. Добре, що попісочив чи не добре? Я думаю, добре. Я віддам гарному майстру, який цим займається, щоб він мені його вирівняв. Метал товстий, тому буде складно, скоріш за все, тут також вирівняти. І чи візьметься він, я дізнаюсь пізніше. Якщо не візьметься, шпаклювати. Ну, цей бак мені дуже подобається. Це бак з ковровця. Бачите, як поварений. Бак з ковровця. Тут, до речі, отвір був, воно там підтікало. Я такого більше ніде не зустрічав. Мені дуже подобалось, щоб не посередині було, а збоку. Ну, коротше, така задача буде з зірочкою. Так, не знаю, чи знімав в попередніх відео. Це болтики кріплення гальмівного диска. Да-да-да. Болтики кріплення гальмівного диска. Я думаю, що такого плану в Епіцентрі не знайти. Є під таку різьбу, але шляпка, ну, от така от. Але це направляйка. Це направляйка, тут от зажимається. Я їх тільки достав з кислоти лимонної. Чому лимонна кислота? Я пробував їх почистити, вони не чистяться. В Епіку, я думаю, що таких немає. Замовляти десь окремо мотоцикл 2000 року, ну, це вилка на Хонду, то я, мабуть, уже таких і не знайду. Лимонна кислота заливається на добу кипяточком, і воно, ну, тут, правда, ще якийсь типу хром був на них, воно зняло все. Іржу, хром, фарбувати то погано після лимонної кислоти, тому що вона в пори металу, ну, і трохи в'їдається глибше, ніж просто ви зачищаєте наждаком. То я буду робити гаряче закалювання, як кажуть, або в зброярській темі це називається вороніння. Ну, не знаю, чи є на український перевод вороніння по-русски. Тобто потрібно розкалити до красна і в мастило відпрацювання якесь мастила занурити ці болтики. Вони будуть потім такого темненького кольору. Якраз вигорить все, і кислота, мабуть, лимонна також повигорає.
Таку процедуру треба робити чим швидше, тому що вже на ранок після лимонної кислоти, я зараз його в якесь мастило занурю, щоб воно до ранку дожило. Вже на ранок після лимонної кислоти воно має братись корозією. Дуже-дуже вразливий метал після кислот і лимонної також. Тому іржа була аж всередині, просто навіть ніяк не зачистити було. І подивіться, як гарненько кислота все повиїдала. Тому якщо потрібно зберегти якісь деталі, то можна, в принципі, кислотою їх хорошенько замочити на добу. Так, останній. Диму наробив на весь гараж. Оу, ще й чуть не підпалив. А, ну, майже підпалив. Так, надіюсь, когось це відео порадує. 12 штучок, лишу їх у мастилі. Лишу їх у мастилі до ранку. Знову ж таки, я не пропагую нікого робити так, як я роблю. Я не кажу, що це правильно чи неправильно. Я просто так колись робив, я хотів перевірити свою методику. Все. Ну, набагато краще виглядає, ніж би я їх фарбував, чи хромував, чи ще щось. В принципі, мені дуже подобається така собі дешевенька, як кажуть, обробка деталей, тому що воно все було дуже іржаве. Тобто, що там трошки мастила і пачка лимонної кислоти. Так, ну і крім того, що він мені не подобається, цей вихлоп, подивіться, наскільки пішла голова. Тобто там 2 мм, тут 2 мм, і того 4 мм, наскільки я розумію, ну, виглядає наче сантиметра 2-3. Дуже сильно пішла її або рівняти, або забивати, я точно цього не хочу. Хочеться виварити новий вихлоп, щоб ця труба була трошки нижче, десь ось на цьому рівні. І колесо мені не провокувало. Та й в принципі. А, тут поддон буде ще длинний. Воно буде перед зварюванням. Ну, коротше, десь хоча б тут, я не знаю. В будь-якому випадку перегородка потрібна. З перегородкою дуже яскравий класний звук. Мені цей звук з перегородкою більш подобається, ніж без. Тому що в мене Дніпро колясич без перегородки, тарахтить не дуже. З перегородкою все-таки дає свій звук. Коробочка на Дніпрі. Тепер можна перевірити компресію.
Компресія є. Робота по Хонді пішла. Раму відправляю на пісок і на фарбування порошочком. Ну і крило хочу також все-таки доробити. Відправлю зараз майстру, щоб мені позаварював. Так, ну, крило в роботі. Отвори підкріплення я залишив, бризговичок. А так все позаварював. Тобто вже друга неділя піскострою і не іржавіє, бо казали, що буде іржавіти швидко. Ну, є, да, місця. Я тут все позачищаю і віддам майстру на покраску. Бак забрав, а тепер увага, історія про те, як я лоханувся з баком. Ну от я був впевнений, що це бак один в один, як і цей. Горловина зліва, оця полоска. Але, ну і тут все схоже. Він був також під рихтовку, я це казав там в попередніх відео. Також я хотів, щоб ці резиночки були. Він прикольно виглядав. Але коли я їхав з пошти, щось мені здалося, що він якийсь маленький. І цей отвір маленький. І от вам ситуація. Цей заходить в дніпрячу раму. Тут я ще буду різати ці два вуха, буду дивитися, якщо він. Але ну ось цей отвір вже не зайде. Я тільки що так там зверху трохи приміряв. Коротше, лиханувся. Він, по-перше, цей був набагато менший. Це ж Дніпро. Я вже думаю, окей, ну хай мот вихідного дня буде типу маленька капля, така як в Харлеях. Але я не знаю, скільки тут, ну, літрів 5 не більше. Тут сімерка 100%. Коротше, по стану він ніби ок, попісочить його, порівнять. Виглядає непогано, да? Але факап в тому, що це не той самий бак. Оце мене бентежить. Ну, видно, вони навіть по розміру, якщо подивитись ось так, наскільки цей товщий, ніж цей. Так, резиночки зняв. До речі, під резиночками ця сторона така собі, а це прям як нова. Вушка порізав. От що, момент істини. Ні.
Коротше, він то може й стане, але далеко не зайде. І буде така собі капля. Він конструктивно тут сів. Ну, якби він ось на цей отвір зайшов, то може ще б щось було прикольно, того що він менший, а виглядає класно. Те, що просто циліндри оголюються. Ні, він не зайде. Треба заміряти, тут набагато вужче. Рама рівно 39. Ну, я не буду навіть зараз заміряти. Ви бачите, да? Якщо верхній заходить, то внутрішня частина там набагато. Ну, коротше, може можна її якось під цей підрівняти. Я б цей бак, мабуть, і лишив. Коротше, тут внутрянка 37. 37, 38, по 2 по міліметру поубирати. Ну, можливо, трошки більше. Мені по факту треба зробити на боку, зараз скажу скільки. Ось цей розмір. О, ну тут 50, 53. Ну, от якби зробити ось саме цей розмір, він би сів хорошо. Вже потім виварити кріплення. Коротше, подумаю. Фільтр. Аналог Дніпровського фільтрон R211. Але чим далі з карбами розбираюсь, тим більше мені здається, що я не всуну вже туди фільтра на коробку. Тому що ну, дуже карби великі. Їх треба вверх піднімати. Ну, коротше, це треба буде розбирати свічки. Два масляних. Цей ставлю, він дешевше на обкатку. Вони з Kia йдуть. Цей на обкатку ставлю. Потім заміню на чемпіон. Так, люди діляться на два типи. Ті, хто заливають масло фільтр перед установкою, і ті, хто не заливають. Я заливаю. Я вважаю, що має паперова частина розбухнути трохи, розмокнути. Зрозуміло, що коли ви зальєте масло в піддон, воно автоматом там зальється, але краще так. Я чомусь завжди так роблю. Так, не можу знайти кілечко, щоб закрутити піддон. Буду заливати мастило. До речі, є така проблема, коли Стоїть маслофільтр для того, щоб мастило через весь цей канал пішло через маслонасос в гітару. Потрібно мастило через цей отвір пропустити, щоб воно дійшло через маслонасос до фільтра, і тільки тоді воно буде всмоктуватись. Тобто, якщо ви просто встановите фільтр, залєте мастило, тиску у вас не буде. Тиску не буде, тому що така система. Маслонасос, він своїм щупом типу має бути в піддоні і звідти хапати мастило. Так він працює. А коли ця магістраль порожня, маслонасос просто в холосту крутить. Тому я завжди заливаю сюди мастило через шприц. Воно йде вниз, ставлю манометр і тільки по ньому бачу, що з'являється тиск. Тобто так. Фільтр поки встановлений, корпус. Але я не знаю, якщо карби піднімати сюди, то дуже складно буде. Хочу його лишити дуже сильно, тому що і сапун, і фільтр нормальний, але з новими карбами буде складно. Коли ці були тут, якось простіше було, то з цими буде складнувато. Ось для прикладу, якщо карб буде ось так, ось бачите, куди впирається. Можна розвернути, в принципі, але тоді вже для ноги буде незручно. Тобто, поки у мене така теорія, що найкраще карби будуть ось в такому положенні. Тобто він буде вище, він не буде заважати ось тут для ноги. Він буде зверху. Ну і вже потім якось розвертати до фільтра, чи перекручувати цей фільтр, чи перепрацьовувати взагалі фільтр. Ну, є така затія прибрати повітряний фільтр і лишити нульовички. Мод буде їздити в суху погоду, і будуть нульовики. І якщо будуть нульовики, то можна от праве навіть не регулювати, а лишити так, як є. І для ноги буде місце. І тут він собі закрутиться, як він захоче, і не треба його десь вверх піднімати. Але вже лівий, ось я інсталював тут стартер. Вже лівий не розвернеться з нульовиком, без нульовика. Тобто його потрібно робити вище і розвертати ось цю впускну систему. Тобто його треба робити рівно. Бачите, стартер мішає. Навіть якщо стартер прибрати, вухо коробки також буде заважати. Робити його ось так от високо, в принципі, можна, але тоді в двох карбюраторів будуть неоднакові впускні канали по довжині. Не знаю, як це. Зараз спробую ось так от зробити. Не знаю, як це буде впливати, але хочеться, щоб було все нормально. І карби були хороші, і працювало все гуд. Тому тут отак от, скоріш за все, якийсь розворот потрібно буде робити.
Тому з цією бочечкою, мабуть, буде це все складно. Ну, побачимо. Так, рама запакована, пофарбована. Бачимо, як нова пошта її доставила, звісно, але я вже ось бачу якісь сліди дерев'яного боксу. Мені, ну ось бачите, воно десь терлось по дорозі. Тому дерев'яний бокс — це така собі штука, але зараз довезу додому, побачимо. Рама на місці. Зараз також бачите, це потертості при транспортуванні. Тобто ці всі бокси, які типу мають захищати, ніфіга не захищають. Вони в фурі там, мабуть, їх там розносить нормально. Кайф. Так, ну супер, я задоволений. Три елементи: рама, маятник і кріплення двигуна, якщо не помиляюсь. 1900 гривень. 1900 гривень. Я думаю, що це гарна ціна за фарбування, тому що в Києві набагато дорожче за це просять. Тому звертайтесь до Віктора Чорнія. Я думаю, він допоможе з цим. Я не думав, що порошок залє він номер. <laughs> Але він номер залитий. Ну, нічого. Я думаю, що табличка тут є окремо. Я думаю, що якщо її зупинять, щось тут прочитати трохи можна, да, на сонечку видно, але цікаво. Хорошо, порошок бере. Я не знав, що навіть так буде. Бачите, це ось транспортування. Ну і на світленькому більш детально. Після цього фарбування щось я вже задумався, що я і Дніпра, мабуть, бо задув порошком гарно. Бо виглядає супер. Але вже все навішано, поки Дніпро буде на своїй рамі.